Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі, з вами ShamanGam three r four fun. Оскільки два ка пофіксили вже метод V C Glitch, який я розповідав у недавньому відео, тому у цьому короткому шестихвилинному чи семихвилинному відео я вам покажу інші методи накопичення V C віртуальної валюти. Отже, переходимо до відео. Як варіант, встановити гру N B A два K двадцять п'ять Current Gen. Отже, запускаємо гру. Я тут пришвидшу, щоб довго не чекати.
You see stars. You a star. I keep me a gangster that's cool with the dogs.
Далі запускаємо режим Моя кар'єра.
Thank God we ain't kicking doors no more. We.
Отже, на цій локації ми підходимо до двох дівчат. Перша дає щоденно по сто віртуальної валюти. Опа, а тут же інший приз, два X P Coins тридцять хвилин. До мого відео було щодня по сто. Ага, зрозуміло. У всякому випадку тут щодня ви отримаєте невеличкі призи, це краще, ніж нічого. Далі підбігаємо до другої. Вона дає призи не щодня, як перша, а щонеділі. Ну і нарешті показує, де саме знаходиться локація щоденного обертання, тобто Daily spin Location. Отже, вибираємо галерея і Rivals. Ось вона, перед вами статуя. Підходимо і отримуємо призи. Вони є рандомними. Тому кому як повезе. Хто отримує п'ять, хто двісті, <laughs> а хто мільйон. Кому як повезе. До речі, ці валюти, віртуальні валюти, і вони є спільні. Тобто, якщо ви отримаєте тут на Current Gen, наприклад, п'ять тисяч віртуальної валюти, то вони будуть і на Next Gen. Зараз я вам покажу і заодно підтверджу. Як бачите, наразі є двісті сорок три. Отже, виходимо з гри і запускаємо гру на Next Gen. Далі йдемо в My Team. Заодно перевірю, чи забрав там щоденні призи. Ось бачите, двісті сорок три є там і там. Тобто, як я вже казав, вони спільні. Тепер я покажу, де знаходиться Daily spin Location тут, на Next Gen. Аналогічно запускаємо режим Моя кар'єра. Так, загружається. Далі юзаємо метро. Зараз дістануся, відкрию карту і покажу, де знаходиться локація щоденного обертання. До речі, скористатись ним ви можете лише один раз на протязі двадцяти чотирьох годин з десятої години ранку. Так само, як і призи в MyTeam. Найбільше я отримував дві тисячі п'ятсот віртуальної валюти. <laughs> Сподіваюсь, вам повезе більше. Тому я наполегливо рекомендую це робити щодня.
Ось вона, доступна тут. Локація знаходиться залежно від того, який парк ви вибрали, еліту чи Райс. Я вибрав Райс для фану. А якщо ви вибрали еліту, то вона знаходиться нижче, недалеко, навпроти. Ах, отримав п'ятсот. Окей. Також ви можете скористатись ось цим терміналом і вгадувати, яка команда Н Б А виграє протистояння один проти одного. За кожен вгаданий результат ви гарантовано отримаєте сто віртуальної валюти. Наразі ця функція ще недоступна, бо сезон Н Б А ще не почався. Тепер ще один спосіб – це стрітбол. Кожного дня ви можете отримати п'ятсот V C, зігравши всього одну гру на корті стрітбол. Також граючи, ви будете накопичувати кількість е, алейупів, данків, асистів і так далі. Від цього отримувати додаткові віртуальні валюти. Всього в грі є три таких кортів стрітболу. Перший корт називається The Sideline, другий The Temple, і третій, останній, знаходиться на пляжі The Dunes. Наприклад, я зараз знаходжусь на корті стрітболу, що називається The Dunes. Щоб зіграти в гру, потрібно стати біля, скажімо так, білборда. І відкриваємо цей корт меню. Ну, далі все зрозуміло, думаю, розберетесь. Ще хочу розказати про цей Rebirth квест, що в перекладі означає переродження. Отримати ви цей квест можете, поговоривши з Роні. Ви можете отримати дві тисячі п'ятсот V C. Для цього вам потрібно прокачати вашого перса до дев'яноста O V R, і ви це отримаєте. Але майте на увазі, Rebirth дозволяє створити нового гравця з максимальним O V R, рівним того, якого ви прокачали вашого першого гравця з O V R, який у вас є. Тобто, наприклад, якщо у вас є гравець з дев'яноста три O V R, і коли ви створите нового гравця, то апгрейднути ви його зможете тільки до дев'яноста три O V R, не до дев'яноста дев'яти. Отже, не робіть цього. Тому я би радив спочатку прокачати вашого першого гравця до максимуму, до дев'яноста дев'яти O V R. І тільки тоді можна створювати нового гравця. І ви його можете апгрейднути до максимуму. Ще один метод – Quest The Track. Це такий собі симулятор гонки а-ля Формула один. З'являється цей квест щонеділі. Можна отримати дві тисячі п'ятсот V C. Зараз покажу. Знаходиться він ось тут. Так, тут я пришвидшу.
Ось, ось тут можете пошумахерити. <laughs> Найшвидший гравець-гонщик отримує мільйон V C. Достойний приз, так? І останнє в цьому відео, граючи в N B A ігри, ви можете під час гри отримати додаткові квести і завдання від асистент трекера Такера. Наприклад, забити тридцять очків, закінчити гру з дабл-даблом, забити десять очків як команда, не пропустивши, зробити блок чи стіл проти пауерфорварда чи центрового до кінця гри і так далі. Наразі це все. Ставте лайк та підписуйтесь. Дякую за перегляд, будьте здорові, ще побачимось.